Доброго дня! На ваш розгляд надається плиткоріз TE-TC 920 UL виробництва компанії Einhell. Ну, я по порядочку досить детально про нього розповім. Це нова розробка. Довжина різу у нього 920 мм. Я зразу буду зрівнювати з його аналогом. Ну, такий приблизно такої самої довжини, приблизно такої самої конструкції. У Макалістера так само довжина 920 мм. Давайте почнемо з самого головного. Це рейка, направляюча, шина, як її хто називає. Конструкція, що у Einhell, що у Макалістера, однакова. Але у Einhell тут стоїть 6 підшипників. Получається, 2 їздять по нижній опорі, один по верхній. Вони всі на ексцентриках. Ну, якщо під час роботи треба перевіряти, щоб не було люфту, і підтягувати ці ексцентрики, щоб не було люфту. У Макалістера класична схема, вона вже декілька років існує. Це така сама приблизно, тільки тут стоїть 7 підшипників. Але принцип той самий. Давайте далі. Слідуючий потужність двигуна. У Einhell декларується 900 Вт, у Макалістера декларується 800 Вт. Дуже тяжко зрівнювати. По габаритам вони приблизно такі самі двигуни. Китайці вони такі, що вони пишуть любі цифри, тому зрівнювати це тільки треба в роботі. Але для 200-го диска Einhell на 900 Вт з головою вистачить для виконання всіх робіт. Слідуючий показник це нахил, получається, головки. Вона не працює як погружна пила у Einhell. Вона зафіксована міцно, тобто ви її не можете ні опустити, вона в такому вигляді, яка є, така і є, нічого ви з нею не зробите. У Макалістера принцип є погружний. Бачите, тобто можна робити всередині плитки розрізи, можна перед тим, як проводити, перед різом провели по плитці, намітили, де різати, і потім різати виставили. Це от такі відмінності. Скажу тепер, це погано чи гарно. Наприклад, у Einhell Ось двигун, диск, да? Він досить міцно, практично не рухається взагалі ні на міліметр. Тому кут, якщо ви будете різати під кутом 45 градусів, він буде набагато краще різати, ніж Макалістер. Чому? Тому що у нього, ну, то есть дуже чітка фіксація. Дуже чітка фіксація. В зв'язку з тим, що у Макалістера є погружний механізм, у нього не така фіксація. Є невеличкий рух. От подивіться сюди уважніше. Коли я рухаю, тут є невеличкий рух. Він невеликий, але цього досить, якщо ви ставите на кут 45, щоб вигиналося все. Але принципово, що я хочу сказати, буде вигинання в будь-якому випадку. Хоч тут підшипники вертикальні, і там вертикальні, на підшипниках не буде вигинання, але буде вигинання диску. Диск буде вигинатися, якщо тяжкий керамограніт, диск буде вигинатися в будь-якому випадку. Але в Макалістері, я думаю, він буде вигинатися, можливо, трохи більше, а можливо і ні. Це треба експериментувати. Що я хочу так, по диску сказали. Щоб, скажімо так, щоб полегшити працю плиточника, тому що неможливо відмітити, де буде різ, Einhell поставив ось такий лазер. Лазер, його треба налаштувати. Давайте подивимося, як його видно. Ну, перед роботою налаштувати. І вже виставляючи плитку по лазеру, відмічаючи, можна запросто різати навіть і дилетанту, навіть людині, яка не вміє це робити. Яка не вміє це робити. Тобто дуже зручно. Лазер якісний, він не роздваюється. Тобто я різні лазери бачив. На одверті лазер такий, що він, ну, не вистачає. Тобто він не дуже якісно працює. Так, який слідуючий момент? Столешня. Столешня, вона такого самого плану, як у Einhell, просто вона якісніше зроблена. Вони щось старалися, старалися цю столешницю якісно зробити, але якщо ви ведете по неї, ви бачите бугорки невеличкі. Ці бугорки в процесі експлуатації вони зітруться, але це треба час, щоб вони стерлися. Я не знаю, як вони, бачите, ось тут бугорок, ну його не видно, але він міліметра 3 він є. Можливо, ну він зітреться, він впаде, але це треба час, щоб він зробив. Так, у Ну, у Макалістера, як на мене, теж не ідеальна поверхня, але таких бугорків я не бачу. Тут, в принципі, різна резина. Тут більш якісна, як на мене, резина, вона більш мілка і вона там якісніше закріплена. Подивіться, як воно якісно зроблено. Бачите, воно не тільки приклеєно, а ще ось на таких пимпочках. Так. Так, ага. Давайте знімемо. Про комплект. В комплекті йдуть ось такі два. Я виключу лазер, щоб два ключі. Ну, ключі класичні, тільки ось ключ, який тримає гайку, вони зробили величезний. Як на мене, не можна таке робити, щоб не перетягнути. Не треба там закручувати дуже сильно ту гайку на диску, щоб потім її відпустити. Einhell, ну, в зв'язку з тим, що у нього тут така, ну, це ми дійдемо до цього. Так, що я хотів вам показати. Так, а хотів вам показати, як його чистити, що немаловажно. Тобто дуже кожен день плиткоріз має вичищатися корита, що звідти треба видаляти багнюку. Якщо ви подивитесь, тут дуже багато ребер жорсткості у Einhell. Це, скажімо так, зміцнює конструкцію, але уповільнює можливість миття цієї техніки. У Макалістера трошки простіше. Приберу. Бачите, да, доступ до миття дуже простіший. Фарбове покриття, як на мене, ну, із досвіду, у Einhell краще. Тому що у Макалістера і інших китайців цього заводу воно буквально за рік часу, ну, скажімо так, приходить, що його треба підмальовувати. Так, що далі? У Einhell ось такі обладнані аж два розширювача. Ну, скажімо так, якщо плитка дуже широка, вони вам допоможуть. У Макалістера таких розширювачів немає. Що ж так, по ніжки. О, ніжки — це окрема історія. Дивіться, я таких ще ніжок не бачив. Вони зробили кожна окрема ніжка, вони між собою не зв'язані. Якщо ви подивитесь на Макалістер, бачите, вони між собою зв'язані для міцності.
Ось, подивіться, бачите, там перепонка стоїть. І вони, скажімо так, створюють жорсткість. Тут кожна ножка в окремо. А як вони складаються, це взагалі дуже цікаво. Бачите, натискаєте на кнопочку, і кожна окрема ножка підгибається і фіксується. Як на мене, зручно, але, ну, на любителя. Скажімо так, оце розкорячка, яка, якщо трошки відійти, ви бачите, що дуже великий кут. Неможливо не пройти, не задіти ногами цю розкорячку. Можливо, і жорсткість краще цієї конструкції. Ну, як на мене, скажімо так, точно людина впаде. Так. У Макалістера, як ви бачите, все просто і зрозуміло. Все з двох боків закручуються болти пластикові, які намертво цю ножку кріплять. Крім того, ножки між собою з'єднані. Конструкція міцна, зрозуміла, понятно. Підгибаються так само, як і у Einhell, тільки фіксують, треба фіксувати, механічно закручується цей болт. Так. Дуже цікава тут ванночка для... Ага, стоять насоси. Ось такі насосики стоять. Що у Einhell 500 літрів на годину, що у Макалістера 500 літрів на годину. Але у Einhell тут зробили ось таке, скажімо так, напхали туди, щоб він постійно подавав чисту воду. Чистився. Це, ну, як на мене, досить розумно зроблено. Крім того, Einhell обладнаний ось такими коліщатами. Для, скажімо так, якщо одній людині треба його кудись возити. Ну, я не знаю, у нього така вага, що я його і сам переношу, навіть без коліщат. Ну, якщо перемістити на там, 2, 3, 5 метрів. Ну, звісно, якщо 100 метрів котити, то одному чоловіку треба ці коліщата. У Макалістера коліщат немає. Тепер, досить цікаво тут зроблено, ну, це вони, я такого ще не бачив. Оце кріплення все, воно постачається ось в такому вигляді. Тому, чому в такому? Тому що воно, бачите, якщо його поставити, воно не влазить по всій довжині, тому його треба кожен раз знімати. Ну, цей боковий упор, він досить якісний, товстий, але інакший, як я до звичного, який застосовується в Макалістерах Форте і прочій техніці. Цікаво зроблено, але більше мороки. Що мені... Ага, як тут міняти диск? Які шайбочки? Зараз ми дійдемо до цього. Тут взагалі інженери Einhell, як на мене, вони роблять все не так, як всі. Ну, і тому тут, ну, щось збирати цей Плиткоріз я цих інженерів, скажімо так, не похвалив би за. Тобто він збирався в мене приблизно, я його збирав хвилин 40. Тому що дуже незручно є закручувати.